Розірвання шлюбу та наступний розділ майна залишила Олену ні з чим, змусивши покинути подружнє житло. На останні заощадження вона придбала скромний, старенький будиночок у глухому селі під простою назвою Дрімайлівка. Того ж дня, ледве оформивши купівлю, вона вирушила в село. Побачене після прибуття приголомшило Олену. Придбане житло виявилося навіть гіршим за найпесимістичніші очікування. Перед тим, як продовжити прослуховування історії, будь ласка, підпишіться на канал і залиште будь-який коментар. Ваша підтримка допомагає в розвитку каналу, дозволяючи ділитися з вами ще більшою кількістю історій. Приємного прослуховування! Олена поспішила за маленьким кошеням, яке шмигнуло в темний підвал і одразу жалібно занявчало. Будинок вона купила нещодавно і ще не встигла оглянути всю територію. Виходу не було, і ця занедбана стара хатинка у селі виявилася єдиним, на що вистачило грошей. Якби Олена проявила хоч трохи більше розсудливості, то, напевне, зуміла б поставити колишнього чоловіка на місце. Однак жінка віддала все, що мала, ледь не залишившись на вулиці. Диво, що взагалі залишилася живою. За свої тридцять п'ять років Олена отримала чимало ляпасів від долі, але серцем не зачерствіла. Часом говорила собі, що просто зобов'язана стати холоднішою та суворішою, що має залишити наївність, але ніяк не виходило боротися із собою і йти проти власного характеру. Підійшовши до підвалу, жінка класнула вимикачем. Десь заіскрила проводка. Олена злякалася, подумавши, що треба викликати електрика, аби оглянув, бо такими темпами й пожежу влаштувати недовго. Вимкнувши світло, жінка вирішила, що ліхтарика на телефоні буде достатньо. Увійшла до підвалу, борючись зі страхом натрапити на зграю голодних щурів. Однак усередині виявилося на диво сухо і тихо. Кошеня жалібно нявкало за акуратно складеними коробками. Олені здалося, що старі господарі залишили чимало речей, і їй було б розібрати їх. Але спершу необхідно викликати електрика, щоб полагодив проводку. Не буде ж вона прибирати з ліхтариком. Діставши кошеня, жінка разом з ним вирушила до будинку. Гладила малюка, щоб заспокоїти. Схудле та брудне, воно, здавалося, зовсім не довіряло людям, але в теплих долонях своєї рятівниці зігрілося і розслабилося. «Будеш жити разом зі мною. Раз вже ми знайшли одне одного, то не залишу тебе на вулиці», – усміхалася Олена. Жінка напоїла кошеня молоком, викупала, і воно заснуло на її колінах. Уперше за останні роки Олена відчула умиротворення на душі. Ні про що не шкодувала і раділа, що змогла вирватися зі шлюбу, в якому почувалася нещасною. Нехай втрачено багато, але здобута свобода. Тепер вона розуміла, наскільки погано було під гнітом чоловіка та свекрухи, які користувалися її довірливістю у своїх інтересах.
Наступного дня Олена змогла знайти електрика. Село, де оселилася, було невеликим, але всі люди добрі й чуйні. Кожен пропонував свою допомогу, знайомився з новою сусідкою і запевняв, що вона завжди може розраховувати на їх допомогу. Це місце нагадувало райський куточок. Нехай і немало розкішних краєвидів, а люди вдягалися в те, що могли собі дозволити, але душа раділа, ніби саме це й був її дім усе життя. Петро Сергійчук, сорокарічний кремезний чоловік, оглянув проводку в будинку і підвалі. Досить швидко знайшов пошкодження та полагодив їх. Сказав, що старі дроти краще замінити, звісно, але зараз серйозної небезпеки вони не становили, якщо користуватися з розумом і не забувати вимикати світло в підвалі. Олена розуміла, що будиночок, куплений, можна сказати, за копійки, вимагатиме чималих вкладень. Їй слід було знайти якусь роботу і готуватися до зимівлі. Потрібно було зробити багато, але зараз жінка вирішила розібрати старі речі господарів і позбутися непотрібного мотлоху. Оскільки у Сергійчука був трохи вільного часу, він зголосився допомогти. Олена подумала, що всі тут надто чуйні, і їй слід було б приготувати привітальний обід, зібрати сусідів і познайомитися з ними ближче. Бачила у фільмах, що раніше так було заведено. Та й люди розполагали до себе, тому захотілося подружитися. Витягуючи вкриті товстим шаром пилу коробки на вулицю, Петро не міг стримувати чхання. Олена тихенько посміхалася, а чоловік обдарував її приємною усмішкою. Невже з'явився перший друг? Промайнула думка в голові. Раніше в цьому будинку жив наш лісничий Григорій Степанович, розпочав розповідь Петро. Хороший він чоловік був. Я ще малим був, коли він учив мене рибалити, брав із собою на огляд лісу і показував, як ставити петлі на дрібну дичину. Він загинув? Схвильованим голосом запитала Олена. Не то щоб жінка боялася якихось ознак, але все-таки було трохи не по собі. Ні, під час буревію перебував у лісі, і на нього впало старе повалене дерево. Григорій Степанович опинився прикутим до візка. Діти не хотіли доглядати за ним, тому віддали до будинку для людей похилого віку. Його дружина теж літня та хвора жінка. Відразу відмовилася брати на себе такий тягар. Час від часу я навідую його. Він у доброму здоров'ї, сумує за домом, але важко йому зараз було б жити тут самому. Погодився зі своєю долею, щоб не ставати тягарем для жителів. А ми ж готові були допомагати. Ймовірно, його дітям терміново знадобилися гроші, ось і наполягли на швидкому продажі будинку. Свого часу він їх прийняв, став для них батьком, а вони ось так жорстоко повелися.
Але то нічого, Бог кожного обов'язково розсудить. Олені стало тоскно на душі. Людина втратила можливість нормально пересуватися, а її ще й вирвали з рідного місця, де прожила більшу частину свого життя. Напевно, йому було непросто. Звісно, жінка раділа, що знайшла такий вигідний варіант і купила будинок, можна сказати, за копійки, але співчувала колишньому власнику. Він виявився таким же непотрібним своїй родині, як і Олена. Напевно, у них було чимало спільного. Витягуючи чергову коробку з підвалу, Олена випадково впустила її. Старі зошити, якісь книжки та фотографії розсипалися по підлозі. Сівши, щоб зібрати їх, жінка ахнула. Руки затремтіли, коли побачила фотографію своєї матері з немовлям на руках. Це ж була вона, Олена. Серце забилося швидше, а до горла підступив клубок. Звідки цей знімок узявся в чужому домі? Жінка перевернула фотографію, пробігаючи поглядом по старому, вже місцями вицвілому підпису «Життя – це маленьке прощання». Що означали ці слова? Збираючи фотографії, Олена знайшла кулон, половинку кришталевої краплі, потягнулася до грудей і дістала за коміра блузки другу половинку кулона, що колись належав її матері. Невже в цьому домі колись жив її батько? Про батька мати нічого не розповідала, казала, що їхні шляхи розійшлися, і просила доньку не звинувачувати батька за те, що не зміг залишитися з ними. Помітивши ще одну фотографію, на якій красивий ставний чоловік обіймав її матір і з усмішкою дивився в камеру, Олена відчула, як защеміло серце, а по щоках скотилися сльози. «Я допоможу тобі зібрати все», – зголосився Петро, повернувшись до підвалу. Помітивши, в якому стані перебувала Олена, чоловік поцікавився, що сталося. Жінці важко було підібрати слова. Вона ніколи не вірила в долю, не могла навіть подумати, що та приведе її в будинок, де колись жив її батько. «Цей чоловік, – прошепотіла Олена, – ти знаєш його?» «Це Григорій Степанович», – кивнув Петро. Він завидний красень був у молодості. Усі дівчата в селі мріяли вийти за нього заміж. Колись він любив одну красуню, але їхні шляхи розійшлися. Тоді Григорій Степанович одружився на вдові свого хорошого друга і вирішив, що дбатиме про його сім'ю, раз не може бути з тією, яку кохав. Про це бабці на лавках навіть легенди складали. Говорили, що трагічне у них кохання було, як у Ромео і Джульєтти.
Олена не знала, як розлучилися батьки. Мати просила нічого не питати про батька, але зберігала спогади про нього. До останнього подиху просила доньку не звинувачувати батька ні в чому, але справжню причину їхнього розставання ніколи не розкрила. Лише краєм вуха в дитинстві Олена чула, що бабуся і дідусь погано відгукувалися про нього і говорили, що чоловік зіпсував життя їхній доньці. Як саме, Олена не знала, і тепер у неї з'явився шанс з'ясувати це. Напевне, сама доля привела в цей будинок, щоб жінка не залишалася сама. П'ять років тому, після смерті матері, Олена думала, що тепер у неї немає підтримки та рідної людини. Намагалася знайти сім'ю в очах чоловіка і свекрухи, але все це обернулося проти неї. А тепер з'явилася можливість познайомитися з батьком. Але яка таємниця зберігалася за їхнім розставанням із матір'ю? Чи справді Олена могла не звинувачувати батька ні в чому?
Цей кулон. Ти знаєш Григорія Степановича? Увірвався у свідомість голос Петра, і Олена здригнулася від несподіванки. Ні, не знаю, але ми можемо бути близькі. Мені потрібно зустрітися з ним. Можливо, він зможе розкрити мені правду про минуле, що розлучило мою матір з коханим.
Петро не став ставити зайвих запитань, пообіцяв відвести Олену на вихідних зустрітися з Григорієм Степановичем. Потихеньку прибираючи в будинку, жінка час від часу розглядала старі знімки й думала, але жодна здогадка не здавалася правдивою. Що могло змусити два люблячих серця розлучитися? Зрада одного з них чи щось більше? За кілька днів Олена зуміла знайти собі роботу у фельдшерському пункті в сусідньому селі. Нехай платили небагато, але краще працювати там, ніж витрачати багато часу на поїздки в місто. Можна було додатково заробляти збором ягід у лісі і подальшим їх продажем, як робили місцеві жителі. Олена ніколи не була білоручкою і готова була взятися за будь-яку роботу. На вихідних, як і обіцяв, Петро повіз жінку на зустріч із Григорієм Степановичем. Можливо, її здогадки й зовсім невірні, він з матір'ю Олени могли бути просто хорошими друзями. Однак щойно вони увійшли до пропахлої медикаментами кімнати, як Григорій Степанович відкрив рота від подиву. Олена була дуже схожа на свою матір, і на мить у голові чоловіка помутніло щось, але він швидко зрозумів, хто саме стояв перед ним. Петро запропонував взяти Григорія Степановича на прогулянку, щоб поговорити на свіжому повітрі. Чоловік котив візок перед собою, а Олена йшла поруч із батьком, не наважуючись заговорити. Григорій Степанович почав першим.
Розповів, що вони з Галиною донестями покохали одне одного, але батьки дівчини були проти їхніх стосунків. Не хотіли приймати у свою сім'ю зятя, якого вважали негідним. Батьки поставили Галину перед вибором – коханий чоловік або сім'я. Вона боялась і поважала свого батька, любила матір, не змогла відмовитися від них і вирішила припинити стосунки. Я намагався пояснити їй, що зроблю все, аби вона була щаслива, що постараюся домогтися поваги її сім'ї. Але вона не слухала. Галина зробила свій вибір, а я дав їй слово, що поважатиму його. Я надто сильно кохав її і не міг витримати смутку в її очах, не посмів переконувати Галину, про що згодом дуже довго шкодував. Найбільше, за чим я жалкую в своєму житті, це те, що не бачив, як росла моя донька, а тепер не знаю, чи смію просити в тебе прощення. Не зумів стати для тебе батьком, старався бути корисним хоч для когось, ростив чужих дітей, а тепер ось опинився тут. Це моя кара, яку заслужив за те, що виявився боягузом. Вважав, що роблю краще, поступивши, але все зіпсував. Мені не вистачило сміливості, щоб боротися за своє кохання.
Олена вислухала батька, серце боліло і не знала, як їй вчинити краще. Однак стала навідувати Григорія Степановича частіше, знайомилася з ним і слухала його історії про знайомство з її матір'ю. Олена помічала, що після смерті бабусі й дідуся мати ніби втратила опору. Її здоров'я стрімко погіршувалося і, здавалося, вона просто не знаходила в собі сил боротися. Життя, яке раніше трималося на строгих правилах і контролі старшого покоління, раптово стало для неї тягарем. Серце матері було сповнене жалю, як і серце батька. Вона до останнього подиху шкодувала про вибір, який зробила свого часу. Олена вирішила, що не може залишити батька в будинку для літніх людей. Доля не просто так подарувала їм можливість зустрітися. Якби дружина Григорія Степановича не продала цей старенький будинок, Олена б ніколи не дізналася, як сильно батьки кохали одне одного і як чужий авторитет розлучив їх. Вона б не познайомилася з батьком, а він зачах би. Але тепер був шанс багато змінити. Попри те, що Григорій Степанович говорив доньці, що недостойний її уваги та доброти, Олена забрала його додому. Пообіцяла, що тепер вона піклуватиметься про нього, і хоча їх розлучило минуле, багато зможуть надолужити. Повернувшись у рідні стіни, Григорій Степанович оживився, став виглядати куди краще. Почав займатися різьбленням по дереву, зв'язався зі своїм старим знайомим і став брати замовлення з міста, щоб допомагати доньці фінансово і не бути для неї тягарем. Чоловік допомагав по господарству всім, чим тільки міг.
Його дружина приїхала зі своїм сином, коли дізналася, що Григорій воз'єднався з донькою. Намагалася залякати Олену, говорила, щоб на спадок у місті навіть не думала претендувати. Вимагала, щоб Григорій Степанович міську квартиру, яку вони купували разом, відписав на її дітей. Олена ж не потребувала спадку і відразу дала це зрозуміти, знайшла батька і не сміла мріяти про більше. Бачачи, яке добре серце в Олени, Петро почав залицятися до неї. Уперше він зустрів жінку, з якою б хотів би іти по життю.
А оскільки в них виявилося чимало спільного, Олена не стала відмовлятися. Змінивши гнітюче минуле на тихе, затишне місце, вона знайшла справжнє щастя. І не тільки вона. Врятоване кошеня, Мурчик, виросло досвідченим котом, що оберігає двір від непроханих гостей-шкідників. Через півтора року Олена народила доньку, і в їхньому великому, затишному домі тепер лунав тупіт дитячих ніжок. Життя налагодилося, і жінка була вдячна небесам. Думаючи, що втратила все після розлучення з першим чоловіком, вона знайшла набагато більше і ні про що не шкодувала.